Сьогодні це відео може бути трішки незвичним для психологічного каналу, тому що воно буде присвячено темі культу пропрацьовок і який несвідомий полюс за цим стоїть. Навіть в цій темі можуть бути певні несвідомі стратегії або програми, які люди реалізують. І сьогодні в цьому відео мені хочеться поділитись з вами своїми спостереженнями, що я підмітила і дослідила в роботі з клієнтами, в цілому спостерігаючи за людьми. Можливо, вам буде цікаво зазирнути теж в цей несвідомий полюс. Першою такою стратегією буде тема тривожності. Дуже часто, особливо люди, які тривожні самі по собі, по життю, вони дуже сильно впадають активно в ось ці безкінечні якісь пропрацювання. В них можуть бути дуже багато спеціалістів, допомагаючих таких професій в пропрацюванні з різних сторін, і вони себе просто пропрацьовують, пропрацьовують <laughs> до безкінечності. Це може бути насправді способом тікання від тривоги, тому що таким чином вони намагаються якось впоратись з цією тривогою. І в даному випадку ось ці безкінечні пропрацювання, вони вже стають таким способом, як заїдання певне, як з'їсти шоколад, заїсти свої емоції шоколадом. І в цьому випадку можна досліджувати саме природу цієї тривоги і працювати з тривожністю, тому що, можливо, є якась ситуація, яка викликає ось цю тривожність, тобто цей такий патерн, ця стратегія, вона реалізується через якусь конкретну ситуацію, а може бути в цілому через таку більш загальну тривожність. І тут є сенс дивитись і розбиратись з цим, або, можливо, в принципі, людина має такий досить маленький контейнер, їй складно багато якихось емоцій і почуттів витримувати, і тоді тут потрібно вчитись як от не заїдати, але не пропрацьовуватися, да, тобто навчатись витримувати це, а не бігти одразу з цими емоціями кудись. Або це може бути про щось конкретне, як я вже сказала. І чому тут важливо працювати з цією тривогою, тому що саме ось така робота, вона покращуватиме людині життя.
Бо якщо цього не робити, вона може просто так безкінечно все своє життя застрягти в ось цих пропрацюваннях, і це буде не таким способом дослідження себе, а способом тікання від тривоги, як я вже сказала. Друга стратегія може реалізовувати потребу в приналежності, тому що в нас зараз дуже модно і популярно пропрацьовуватись, працювати з психологом, якимись інструментами такими дуже різними користуватись, і це може реалізовувати ось таку потребу в людини. І окрім цього, ще є така додаткова тема, про що можна поговорити, як я пропрацьовувала або пропрацьовувала свої травми, батьків, там, маму, тата. І це така, такий спосіб якби доєднатись, приєднатись в якусь групу, бо є така зараз фонова ніби орієнтація на це, і що люди як створюють таке ком'юніті тих, хто пропрацьовується. І окрім цього, це може бути ще стратегією уникання сорому, тому що людина, яка, наприклад, не працює з психологом, тут може зіштовхуватись з якимись своїми такими досить непростими переживаннями, в тому числі і сором. І це про відчуття певної ізольованості, відкинутості, що мене не приймуть, не, не візьмуть, якщо це не так. І тут більше про те, що людина саме ось такий сенс вкладає в цю роботу, тобто несвідомий, що нею керує ось така стратегія, і вона йде не скільки із якогось бажання свого, а скільки з того, щоб уникати, наприклад, сорому. Наступна стратегія звучала б так, що мене недостатньо, і вона допомагає людині тікати від певної своєї неідеальності. І тут вмикається ось такий внутрішній перфекціоніст, який говорить, що потрібно ще і ще, потрібно якось пропрацюватись до якогось такого ідеального рівня, якого не існує. І в цьому випадку людина теж йде не для того, щоб досліджувати себе, а для того, щоб якось так ідеально пропрацьовуватись. І, можливо, в неї є така ідея або несвідома фантазія, що якщо вона там пропрацюється або допрацюється до якогось рівня, то тоді її полюблять. І це така внутрішня робота, яка потребує прийняття себе, тобто, що немає ось такої якоїсь прям фінальної точки, точки ось цієї ідеальності, і, і це про те, що важливіше працювати з ось цією темою, тому що ця історія пропрацювань, вона теж буде безкінечною, і коли людина буде застрягати в пропрацьовках, тому що їй все ще недостатньо. Тобто це відсутність певних реалістичних таких обмежень і цього відчуття достатності всередині. І остання стратегія, яку я додала сюди, це про відчуття себе краще за інших, коли я пропрацьовуюсь або пропрацювалась чи пропрацювався, а ви ні. І це про спосіб якось підтримати свою самооцінку, і тут потрібно працювати над самооцінкою і самоцінністю, тому що це порівняння, воно дає можливість людині відчути себе краще за іншого. І це не добре, не погано, це просто така несвідома стратегія, яка може тут реалізуватись, яка може потребувати уваги, і якщо піти опрацьовувати її саме з такого боку, то вона може значно глибше і якісніше дати певний результат цієї роботи. Ось такі основні моменти я виділила, можливо, ви помічали якісь інші ще такі стратегії. Дуже цікаво буде, якщо ви поділитесь ними в коментарях.